Ігор Вдовичин, все ж вам даємо слово. От Портніков сказав на початку нашого ефіру, що не треба шукати таємного змісту в заявах росіян. От все, що вони хочуть, вони все так і говорять. А ми постійно, от що мав на увазі Путін? Можливо, він хоче таким чином підвищити ставки, але погодитись на пониження ставок у перемовному процесі. Портніков вважає, що ні. От все, що росіяни хочуть, вони чітко доволі е, артикулюють. Що ви думаєте про останні е, заяви стосовно перемовин?
Ну, я не знаю, що там росіяни думають, але чітко Путін заявив про окупацію чотирьох українських областей. І тут ми теж, по суті, всі погоджуємося, що це мінімум. Тобто, роз, мене дивує, що багато людей ведуть поважні розмови про мир, про мирні переговори. Я розумію, чим в цьому мовлено, втомою, бо теж спілкуюся з людьми, багато знайомих вірять в перемогу Трампа в Сполучених Штатах. Чому? Бо він сказав, що за двадцять чотири години він припинить війну в Україні.
Далеко не факт.
Ну, ми вже чули розмови, головне припинити війну в голові, подивитися в очі Путіну, домовитись посередині. Ми знаємо, чим це завершилось. Це такий самий варіант. Ми повинні правді в очі дивитися. Так. І, на жаль, не буде жодних навіть припинення війни, про яку ми тут з вами говоримо. Є два варіанти. Або наша капітуляція, або наша перемога. Тут подобається нам це, не подобається. Ми би всі, напевне, хотіли вернутися до мирного життя.
І маємо розуміти, що шлях до перемоги буде непростим, тернистим.
Це вже інше. Так, і тому люди розуміють, тому вони от висловлюють і такі сумніви, якісь критичні зауваження. Необхідно цю біль людську розуміти.
І, пане ВДОВИЧИН, перед тим, як вам е, задам запитання, ну, власне, про рамку мирних перемовин, якщо можна говорити про її існування. Е, в нашому чаті постійна глядачка Тетяна Присяжнюк, е, цитую Голду Меєр, це очільницю Ізраїля, коли Ізраїль вів свою важливу війну проти, в тому числі Єгипта та своїх ворогів на Близькому Сході. Отже, Голда Меєр, не можна домовлятися про мир з тими, хто прийшов тебе вбивати. Проста, здавалось би, фраза, так? От, <clears throat> але тим не менше, знову ж таки, тут же два світи. Не можна домовлятися про мир з тими, хто прийшов тебе вбивати, а інша, а, а інший табір людей скаже, що усі війни завершувались перемовинами.
<clears throat> Цікаве питання. Перше, особисто, що мене, мене що лякає?
От як, от як вийти з цієї ситуації?
Ми от не раз чуємо про стамбульські домовленості. Нью-Йорк Таймс опублікувало. Ну, фактично йшло мова про капітуляцію України. І що мене лякає, що українська влада не дезавуювала, сказала, ну так, ми підписали. Але це було в тих умовах березня двадцять другого року. Ви всі розумієте, яка була ситуація, у нас вибору не було.
Угу.
Тобто, з мовчання влади, я бачу, що вони, Путін прямо каже, у нас є документ, на якому ми згідні вести переговори, це стамбульські домовленості. А українська влада ні разу чітко не сказала, ми від, викинули в сміття цей документ, бо він з тих чи інших причин є нелегітимний, ми його дезавуюємо. Це мене лякає. З іншої сторони, правильно говорити про мир. Я зайду трошки в глибшу історію. Що ми тут спостерігаємо? Ми вже це говорили. Це зіткнення, так скажемо, Сходу і Заходу. Ну, не в такому географічному, а східної деспотії і західної демократії. І в п'ятсотому році до нашої ери таке протистояння почалося між Персією, Східною Іран, в значній мірі, і ширші території, і грецькою демократією. І теж війна, яка тривала майже п'ятдесят років, а в чотириста сорок дев'ятому році завершилася миром. Але миром яким? Який забезпечить демілітаризовану зону на користь грецької демократії, що перський флот не мав запливати там ближче до території Греції. От так, на таких умовах необхідно заключати мир. Щоб...
Які шанси в нас тепер?
А оце дуже важливе питання.
І варіанти?
Про що? І тут же ми згадували, що ми говоримо про свою втому об'єктивну, слабкість наших внутрішніх ресурсів, ну, співмірність, будемо говорити об'єктивно, Росії і України.
Угу.
Але це загроза ж, ми вже говорили, не, не, не тільки для України, для всієї західної демократії. І вони ніяк не можуть зрозуміти, не зрозуміли в дві тисячі восьмому року, коли Росія окупувала Україну, е, Грузію, в дві тисячі чотирнадцятому, коли окупувала частину території України. І до сих пір роблять вигляд, що це мова йде не про них. А насправді Путін прямо говорить, ми теж говоримо, що він все чесно говорить, хоч в чомусь чесний, що він воює з НАТО, воює з західною демократією. Ми хочемо йти до Лісабона. Ну, питання до них, чому вони не приймають цього виклику?